Хлопці молодці. Ну, не вистачило нам сьогодні агресії футбольної такої, десь фізично ми зупинилися в другому таймі. Десь в першому таймі нас дуже тяжко було фізично, а в другому таймі вже десь стало легше. Більш наситили ми середину, і гра покращилась. Да, були моменти контратаки. Ну, ми грали більш першим номером, тому що нам треба було відіграватися, і з цього були помилки. А так по грі гра сподобалася, сподобалася команда, була більш така мобільна, агресивна. Чому нам не вистачило такої агресії в цьому матчі? Практика хлопцям повинна з першої команди, і це видно було, що нам не вистачає командної гри, тому що хлопці тренуються там, ми тренуємося окремо, і це сьогодні нам заважало. Потім, ну, було це видно, тому що коли ми команди грають і тренуються в одному напрямку, то тренеру легше десь підсказати, десь щось направити, тому що вони знають там мою філософію, наші якісь завдання на гру. А так, в другому таймі чуть-чуть покращили середину, я ще раз повторююсь, ну, гра десь стала кращою. Фізично ми десь зупинилися. Нам треба десь відпочити, я думаю, хлопцям набратися сил і далі рухатися. Фізично була втома. Не вистачило характера, десь зупинилися, і було видно по хлопцям, що вони не знали, як вже відігратися, можна так сказати, звідки достати цей характер, звідки достати емоції і фізичні якості. От і все. От не вистачило нам цього сьогодні.
Дуже цікава гра. Грала багато молоді і в наших суперників, і у нас. Тому молодь – це завжди емоції, але десь не вистачає майстерності. Тому були у нас моменти, якщо брати нашу команду, не реалізували, але ті моменти, які реалізували, було достатньо для того, щоб перемогти. У нас більш досвідчені хлопці, але є і молодь, є молодь. І так ми виграли, але головне, що іде обкатка молоді, ми над цим працюємо і ще дуже, дуже багато роботи нам, бо ми тільки на початку шляху. І є помилки, є моменти, які нам починає вдаватися робити на футбольному полі, але ще дуже багато роботи. Моменти, які ми змогли реалізувати, майстерність футболістів, які змогли реалізувати ці моменти.